Всім доброї ночі. Ми з вами продовжуємо проходження робоко в Рок Сіті. На прошлої серії ми зупинилися на тому, що намагаємося щось знайти там в погоні там за, за Уендолом Антоном Панкюн. No. Yeah, it's not your dad, kid. It's, it's not, not even a police, police officer. officer. I don't know what it is anymore. Не зрозумів тоді, як я відда вийду. А я щось не розумію. Трішки щось то непонятне. Знову ти подумав. Як же мене вони лякають? Робокоп трішечки. Ця, ця гра мене вже лягає. Мене, мабуть, скоро інфаркт від цього буде. Це Та там ще розумію такі горори носите. Якийсь манекен страшний. Це вже щось якийсь перебор. На. А? Йебоне. Did you hear? It's true. You're not one of us anymore. You're not human and you're not a real cop. Ти You're не чоловік і ти You're не Та що something це Я... щось не розумію? могу. Це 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 вже вже реально якийсь Авто... я, мабуть, це розумію, хто це вже. The that to our О, не центр план. Ну окей. Ем, Я тільки мабуть що броньку зможу качнути і все. Тому що якби як... Еп, я ж там десь у кого запрошлі серії там об'єднати об чіпи, Так, доба Добавити зброю. Ой боже. Добавити. Добавити. Fire at Will. Зарази такі. Ви. Зарази. Що це зовсім? You're not one of us. Ти хто зовсім такий? Падло таке? У мене гра хоч не вилетіла. Цього чувака я ненавиджу тепер. Це ще це що? Відправитися на кухню. Це його... Якби як, би, як його флешбеки я не щось не зрозумію. Так, да, це, мабуть, його флешбеки беруть якісь. Я ось пам'ятаю, його був фільм робокоп, так його там вбили та замінили на робота. Ось. Де це я парад изучите. А Так, да. оці? А де? Іде це зучити, я щось не розумію. Отправитися на роботу. Це, мабуть, вже я провалив. Тому що якби як, колись ми грали на, на англійському, так я не розумію. Ну і це правда. Вже за пол я не розумію, що це. Та взяв та провалив кучу вже завдань по сюжету. Ну, геніально. Don't take him away from me! Everyone wants to be back home. One of them would say we we'll never back home. That's all we'll I took on. Let's take the scrolls and go. Do you think you can just go back? Go on. Oh. This is a one family house built by VM Industries. It's for sale because the head of the family to which it belonged was shot in the head. Your family has forgotten. You attach <sup> yourself um to weakness to the part that is. Так це, виходить, що тут всі це. Це круг по кругу й дає тут я так. Або... Розібратися з алксами. i hey. think <sharp> that i'm dead you deliver what i have remember old give it to me but i wanted this then i'll have to you are strong <sharp> enough to take him don't forget you have a partner who's counting on you take this gift don't forget who you are Да нім обдноло. Get a cop. Опача. Я його знаю цього. Це Вендел Антоновський. Здорово, Вендел Антоновський. Я його вже бачив. Там у стіні там по якійсь карті. You have the right to an atterni. Скоро мабуть, що фінал, Це вже щось мені намікає. Це почнемо проходження чарта you. you. Мене вже якось не терпиться почати проходження. Uncharted 4, тому що я знаю, що це гра 16 го року. Кстати, це рік мого народження, якщо що. Четверта частина тоді вийшла. Ну, а зараз всім до побачення. Гарного вечора! Ой, вечора, ночі.